Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Сьогодні у нас дощ. Як не дочекалися з неба, то з криниці. Поливаю полуницю зранку, поки ще прохолоду, щоб не було стресу. Бо вода з криниці холодна, і коли рослини нагріваються, то для них іде стрес. Включила полив і на квітах, тому що все мало того, що стресонуло, ще й в сухій землі. Так що хоч потрошки освіжу їх. І вчора просапала тут вже ці діляночки, бо страшне, що було, воно кучі такі, що кошмар. І дивіться, які вже в мене лілійки. Це ті, що я зубочками садила, якби, щоб поодвалювалися від головних цибулинок. І дивіться, у нас гіацинти вже практично багато які позасихали. Тому зараз хочу викопати їх і буду готувати до слідуючого сезону. Кому цікаво, залишайтеся, підписуйтеся, ставте вподобайки, пишіть коментарі, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення, і слідкуйте. Копаю, деякі взагалі просто згнили. Ось о, листочки, а цибулинки немає, ось те саме. Ось викопала. Є цибулинка, але вона така слабенька. Я навіть не впевнена, що з неї щось буде. Ну, тут трошки краще. Чомусь вони прямо на поверхні ґрунту, не знаю, чи вони гладіо, ці гіацинти не заходять глибоко. Не знаю. Але багато зіпсованих. І цибулинки мені не дуже подобаються. Колись такі красиві купляла, садила. Чомусь відколи сюди переїхали, вони такі почали мільчати. Геть такі, прямо як в'ялі. Ну, що маємо, то маємо, щось, щось все одно буде. Ось такі накопала. Вже що з них буде, то буде. Тут не зрізала насіння, квіточку, але нічого з неї вже не буде. Це взагалі м'ягенька. Ну, всередині там тверденька, більш-менш, зверху геть м'ягенька. Ну, якщо навіть і збережуться, то будуть малесенькі дуже. Це, здається, пролісок чи підсніжник.
Повикопувала все, що в ряду було. Це ось гіацинт. Теж бачите. Оце квітконос і така цибулинка. Взагалі не знаю, чи це від погоди залежить, бачите? Таке коротесеньке. Ну, побачимо, що вже буде. Зараз їх у затінене місце, щоб був вітерець, щоб провітрювання було. Розстелю, просушу і восени будемо висаджувати. Як буду висаджувати, і зараз трошки розкажу, а тоді, коли буду висаджувати, теж покажу. І, друзі, вже неодноразово казала, тюльпани вже відцвіли, можна зрізати, можна просто так позламувати, щоб не формувалися насінневі коробочки, щоб сила йшла в цибулинку. Ну, тюльпани виглядають більш-менш нормально. Поки що викопувати зарано. Хай почнуть уже в'янути, підсихати, тоді вже можна буде їх викопувати. Цей не відкрився. І нарциси так, так само, поки не почнуть в'янути, хай поки ростуть, хай набираються сили. Ось ще пізні махрові. Тільки починають квітнути, їх не чіпаю, а ці виламую. Ось взяла така ситочка, мене з дирочками, поставила ще й на досточки такі. І висипаю під навісі. І залишаю, так розправляю, щоб вони не були на кучки. Можна час від часу їх перемішувати, щоб хорошо просихали. І коли висохнуть, збираємо якусь сіточку, щоб дихало. І теж в темне прохолодне місце і до осені зберігаємо. Друзі, бачите, кришка від торта, поробила в ній дирочки і висаджувала тюльпани, гіацинти, крокуси. І ось о ящичок такий низенький теж висаджувала. І закопую в землю. А тепер можна буде їх виняти і тут щось друге садити, тому що понасаджуєш оцих цибулькових, а потім вони пішли в землю, посохли і починаєш щось друге садити і пошкоджуються цибулинки цих. А так можна прибрати і спокійно висаджувати інші рослинки тут. Мені дуже подобається. Можна, в кого є можливість і бажання, є спеціальні е, такі лоточки продаються з дирочками для цибулькових, щоб висаджувати, то можна купити, воно буде декоративніше і гарніше, тим більше їх закопують повністю в ґрунт. Я не закопую, тому що було видно, де вони, і потім зручно їх знайти і викопати. Ще хочу показати вам лілії.
Це позаминулої осені я садила тут маленькі діточки, дивіться, які гарні. Треба їх теж звідси прибрати. По можливості буду викопувати тут всі цибулькові, що я насаджувала, а потім восени можна насаджувати і на весну знову буде гарно. Молодилка мої, дивіться, які красивенні. Кожен по-своєму гарний. Ой, мої ці гейхери, не знаю, бідні такі, одна ця більш-менш відійшла, а це ще й морози. Щось, щось відходить, ну не знаю, що з них буде. Треба частіше поливати. Бачите, така мені пусінечка, мені пунька. Ну і знову мої молодилка. Всі різні, всі гарні. Скажу, кожне по-своєму красиве. Тут мої георгінки, тут одна, там далі. До речі, та, що з росточком не пропала, зараз покажу. Друзі, все добре, тут видно затишок був і її не прихватило, дякувати Богу. Ну, а тут ще теж немає, і там на другій грядочці теж ще поки не посходили. І, друзі, поки ще сонце дуже не пече, бо вітер то холодний, а сонце припікає добре. То скільки встигну, хочу це жахіття прибрати. Покропила була на тій неділі малину, бур'яни кропила, ну бур'яни то байдуже полягали вон. І малина трошки пришерхла, але треба знову обробити. Ну, працюємо. Все. Вже перша година дня, але, як кажуть, очі бояться, руки роблять. Слава Богу, закінчила. Красота. Понаходила те, що й не знала. Виноград, звичайно, знала, не знаю. Тут ось є листочки, там не видно. Не знаю, треба поливати. Це ісоп, це міскантус, лаванда. Це я знала, що тут в мене росте. Ось теж виноград, не знаю. Треба поливати, побачу, може. Тут ось, а, тут погано, тут зламала, не знаю, буде щось, не буде. І почала сапати, сапала хосту. Забула, що в мене тут хости посаджені. І оце, друзі, підскажіть, щось знайоме, не можу зрозуміти, що. Підскажіть, що, і не знаю, чи це воно разом з хостою викопалось, пересадилося. Якесь більше на клематис, наче похоже.
Ну, не знаю, щось. Чи це, може, вже потім досаджувала, забула, що тут хоста то досаджувала. Не знаю, так що пишіть, хто знає, що це таке. Бо знайшла, не знаю що. Тож, міскантус. І тут у мене лілійки теж дітки садили, вони потягнулись, бо в бур'янах були. Ну, а тепер не знаю, що вже з ними буде, щось то буде. Так що попрацювала, зараз іду обідати, трошки відпочину і буду перевалювати, мабуть, свої рослинки, тому що не закінчила, треба доводити до ума все. Тут так і зверху не знімаю агроволокно, щоб не так пекло. Все росте помаленьку, все добре. На ніч знову закривала, бо боялась, щоб не померзло. Ну, слава Богу, сьогодні байдуже. На дворі вже не накривала, трошки хвилювалася, але, слава Богу, все добре. Ну, ось так, все добре. Тут теж все добре. Буду, мабуть, брати люпин, піретрум, діхондру надо, ну, побачу, що встигну. Помаленьку. Тут уже, бачите, такі гарні помідорки, ті, що я поперевалювала, і е, катарантус. Тут, бачите, сушиться, ну вчора не поливала. Не знаю, огірочки ось. Не знаю, бугорок був, поки, поки не видно нічого. Будемо чекати. Ну і петунійка. Тут треба прищіпувати. Це та, що я перевалила, треба прищіпнути, щоб розгалуджувалася. Ну все, йду обідати.
Пересадила свої діхондрочки. Дві штуки в більші пересадила риночки, а це в маленькі посадила. Попалась одна е, примулка і два ліатриса. Не знаю, ліатриса взагалі мені не подобається, не знаю, що їх з ними буде. Пересадила, там будемо слідкувати. Сіяла своє насіння п'ятого січня, перевалювала чи пікірувала вісімнадцятого лютого і сьогодні двадцять дев'яте квітня. Не знаю, чи це швидко вона росте, чи не швидко. Хто вирощував, напишіть, наскільки вона швидко росте. Ну, я знаю, що вона повільно росте. Ну, чи так повільно, чи може в когось швидше, то напишіть. І ось, друзі, у мене минулорічна діхондра. Я її зараз трошки отако
По висоту горщика обріжу, щоб вона більше кустилася. Чомусь я так думаю, що так буде краще. Восени занесла її в прохолодну кімнату. Дуже хвилювалася, що вона не, не доживе до весни, але, як бачите, все добре, все дожила вона. І пробувала живцювати, з живцями в мене нічого не вийшло. А так все добре. Ну і зараз вибираю ці сухенькі всі, щоб було гарно і можна далі вивішувати. Ну, поки що під навісом буду декілька днів, а потім побачимо по погоді. Ну, ось так почистила. Почала тако з середини вирізати сухе. А вона тут суха, а до краю зелененька. Тому все по одній штучці вибирала. Все сухе. Ламається добре те, що сухе. Все поприбирала. І так само тут. І зараз хочу підсипати трошки земельки зверху свіженької. Вирощую, можна сказати, вперше. В минулому році мені подружка привезла розсаду. І так у мене появилась діхондра. І зібрала насіння і виростила вже сама з насіння. Це та, що мені подружка, ой, привезла. Все у мене добре вдалося. Я скажу, що рослинка невибаглива. У мене з нею проблем не було. Навіть за зиму збереглася. Ось так, так що рекомендую. Насіння, до речі, мені не зустрічалось там, де я купляла. А в інтернеті бачила таке дороге, що кошмар. Тому постараюся в цьому році, щоб зібрати насіння. Ну, а на цьому, друзі, все. Буду з вами прощатися. Всім миру, спокою, міцного здоров'я. Всього самого найкращого. Дякую всім за перегляди, за вподобайки, за коментарі. Підписуйтеся, ставте вподобайки, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили вам повідомлення, слідкуйте. Не завжди, може, цікаво, але те, що знаю про квіти, про рослини, то розповідаю все, що знаю. Так що до нових зустрічей. Чекаю вас на своєму каналі. Пока.